У Полтаві планують створити три районних військкомати замість одного об'єднаного міського. Про це сьогодні на брифінгу повідомив начальник служби зв'язків з громадськістю обласного ТЦК та СП Роман Істомін. За його словами, ці терцентри комплектування будуть розташовані у Київському, Подільському та Шевченківському районах міста. Їх формують, щоб зменшити навантаження на міський ТЦК. Адже, як зазначив Роман Істомін, упродовж останніх днів по всій області біля терцентрів комплектування зросли черги чоловіків. За його словами, це ніяк не пов'язано із набуттям чинності змін до закону про мобілізацію, оскільки більшість тих, хто звертається до військкомату, люди, які мають відстрочку від мобілізації або ж бронювання.
До ТЦК та СП звертаються далеко не лише військовозобов'язані, які хочуть або повинні оновити свої військово-облікові дані. Переважно до ТЦК та СП звертаються військовозобов'язані, які вже заброньовані за підприємствами. Потрібно розуміти, що бронювання не назавжди, і крім того, що особа заброньована, інформація, ну, її військово-облікові дані також повинні оновлюватись. На них поширюються правила військового обліку, зокрема проходження військово-лікарських комісій. Тому до ТЦК та СП приходять громадяни, які заброньовані за підприємствами, вносять зміни своїх персональних даних, повідомляють їх та проходять військово-лікарську комісію.